Так, бульйону зовсім-зовсім не видно. Так, як я представляла собі, як я, ну, витягнули тортелі, витягнули всі бульйон. Весь бульйон, але він дуже-дуже смачний. Ви знаєте, я тільки що зранку дивилася відео з Яремче, де продають, всі їдуть в Яремче, всі їдуть в гори. І там продавалися, продають двадцять, є таке, той заклад такий, де продається двадцять вареників. Там різні-різні вареники продають. одинадцять вареників, три євро. Ви собі можете представити? три євро, я так зрозуміла. Так, сто двадцять, сто двадцять гривнів. І е, що там ще було, я запам'ятала? Ці вареники різні, різні, різні. двадцять типів е, вареників, і солодкі, і солені. І пізніше, оце я би попробувала такі вареники домашні. І так само узвар був, я би попробувала з тих всіх напитків узвар. І е, я би попробувала, і на тому все кінчається. Тому що там ті клієнти, які прийшли з відео, вони брали ще бульйон з курки. Я би з курки бульйон не брала, тому що я не знаю, що це за курка. Це і польська курка, яка виросла. А що я дала оці, Мадонна, це ж я дала. Ну, ні, ні, правильно, правильно, я дала м, ложки, бо я думала, що це може буде якась рідина, а тут рідини ніякої нема. Це курка бідна така, яка виросла в Польщі, в клітці, де десять, десять курей було або двадцять в одному метрі квадратному. Люди це беруть, макарон такий заводський, це я би не брала, це коштувало два євро. Це я би не брала. Тільки оті вареники різні такі попробувати. І такі, і сякі, і з вишнею, і з бринзою, і, і з грибами, і з картоплею. Картопля і гриби, ну ви знаєте ліпше за мене. Я від того задоволення отримала. Поїхати туди, поїсти гарно тих вареників. Це було би добре. Де мої годинники, я йду третій раз міняти е, ремішки. Дуже тяжко поміняти ремішки. Чому? Вам здається, що так легко. Бачите, отут обірвався ремішок. Це в мене такий годинник, який я купила, був любов з першого погляду. Чому тяжко поміняти ремішки? Тому що потрібен ремішок тільки червоний і повинен тільки ось такої ширини. Тут такої ширини не було. От я зайшла один, другий раз, нема. Вони мають ширші. Червоні, але ширші. І що робити? І проблема. Цей годинник, де я його купила? Я його купила, десь ми їздили, чекай, де то було?
Е, коротше, зараз я не пам'ятаю. Спірямо, що я зараз виходжу, думаю, знову йду в такий магазин, де продають, де ремонтують годинники, де мають дуже-дуже багато всяких ремішків. Знову оцей ремішок теж тяжко поміняти. Чому? Цей подарував мій син і моя невістка багато років назад. Обірвався цей ремішок, отут зносився, бачите? Е, він та якби ще би могла би я його носити, тому що, почекайте, могла би я його ще тут носити, тому що, бачите, з цієї сторони не видно. Може, я його не буду ще міняти, бо тут якби не цей, нормально. А, ось тут, то, то в двох місцях, то і тут зламався, і ще й тут зламався. Ну, не зламався, а так якби відклеївся, може це заклеїти. Яка проблема поміняти цей ремішок? Що вони, вони мені не можуть знайти м- ось такого от, як в мене тут є. Або за темний, або за світлий. Е, якийсь коричневий, однотонний, якийсь жовтий, якийсь рижий, якийсь оранжевий. А це от такий колір, дизайн, бачите, ремішка кольоровий. Він такий є, і, і я би хотіла такого самого, я не знайду, звичайно. Але нормального, щоб він мені підійде, немає. Я їм говорю, ну давайте виберемо якийсь голу-, чи голубий, чи, чи, чи жовтий, чи оцей ось зелений. Треба вибрати один із цих всіх кольорів. Бачите, тут є деякі кольора. Нема теж не годен вибрати. Отакі от є, не? Морської волни, такий от, так, або такий, або такий, або такий, або такий, любий. Нема. Не то, що нема. Ну, три-чотири мені запропонували, вони зовсім-зовсім не підходять. І що робити? Ну, йду я вже третій раз, щоб що-небудь зрозуміти, що беру я в кишеню і, може, поміняю. Ось такі справи у нас. На вулиці холодно. Зараз я вам покажу, що робиться тут на вулиці. Чуть-чуть холодно, але дуже-дуже, дуже-дуже е, сухо, сухо, дорогесенькі мої. Сухо, сухо, сухо. І мені це подобається. Дощ не падає, вітру нема. Так що я біжу ногами і походжу. Треба трохи розслабитися. Це ще не пізно, шоста година. Я на, тут на одній вітрині я побачила дуже хороший сведер, який я куплю, якщо вони мені продадуть, якщо він мені підійде. І буде подарок моєму компаньйонові на другий рік. Ви тільки гляньте, оцей червоний. Е, марка ось ця. Мій компаньйон вже має такий похожий, але це гарний розмір ікс ікс ель. Я думаю, за сто євро мені буде вигідно його купити.
І подарувати на другий рік. Тому що кожен раз перед Новим роком я не знаю, що купляти, і е, я не можу нічого купити. Ви тільки гляньте, який він хороший. Тут написано мен-, мінус сорок і ще з тих сорок мінус двадцять. Побачимо зараз. Гарний розмір ікс ікс ель, це великий розмір. Светр завжди повинен бути широкий, великий, краще більший, ніж менший. Взяла я з вітрини, залишився оцей кольор камелло, який мені так само дуже сильно подобається, оцей светр. За сто п'ять. Ціна оця, заплатила я сто п'ять. Дуже я рада, що купила, що це був остатній. Цей камелло так само остатній. Є сірі ще кольори. Так, взяла я оцей червоний светр. Дуже він красивий колір. Я рада, що я його взяла. І залишилися сірі кольори. Ніколи не купляйте сірий колір, бо він ужасний. Сілі-, сірий колір — це дуже некрасиво. І зайшла я ще в другий магазин і взяла я для, все для дому. Така, як вам сказати, під квіти. Горшок під квіти я купила. Пізніше вам покажу в хаті. Ялинка не засвічена, свята закінчилися. Людей нема. Пів восьмої, це дуже, е, сумно. Сумно. Магазини порожні, ніхто нічого не купляє. Знижки є п'ятдесят, тридцять процентів, двадцять процентів. Тишина і спокій. Італія дуже сильно змінилася. Інтімісімі. Ну що, ніхто труси не купляє, шкарпетки ніхто не купляє, ніхто. Така шапочка тридцять євро. Я не знаю, чи мені брати, чи не брати, що робити. Вона досить гарно мені так лягла на, на, на голову. Ось така шапочка є. Вона мені досить гарно лягла на, на голову. Я, напевно, її візьму. Вона дуже подобається. тридцять євро. Напевно, що візьму. Є чорна і така, не знаю, який колір брати, може чорний візьму. Добре, що я купила шапочку. Зайшла я в цей магазин, були різні, хотіла чорну купляти. Пізніше передумала, поміряла. Дивіться, яка шапочка. Вона має п'ятдесят процентів шерсті і п'ятдесят процентів альпаки. А саме основне, що вона дуже-дуже така тонесенька і дуже м'ягесенька. І розтягається. Ідеальна шапка. Ха-ха. Ото я купила гарно. Як я добре, що я зайшла. Вона така на голові ідеальна просто. Вам покажу в хаті. Так, іду я додому і зайшла в магазин. Зайшла в магазин продуктовий і побачила, що продає всі, всі новорічні солодощі зі знижкою. У нас е, ведмедик, тут я зараз вам покажу, що я купила. Почекайте, витягну зараз. От так тут, дивіться. От такий медведик. Не німецький, оригінальний.
Що в нього? Еко ква. <laughs> Ну, шукала я оце сердечко, бо сердечко загубилося. Сердечко має ось таке, блистить. Це оригінально Лінд. Лінд. Це є швейцарський шоколад. Він е, в нас перед святами коштує п'ять євро, сто грам тут є, або шість євро. В деяких магазинах п'ять євро, а в деяких магазинах шість євро. Так, було написано сто грам. Ну, чого ж я не можу знайти сто грам? Ну, неважно, тут є сто грам. п'ять євро, це для мене дорого, за сто грам шоколаду платити, хоч шоколад дорогий, це по п'ятдесят євро за кілограм. Сьогодні я дивлюся три євро знижка. Я просто вам взяла, щоб показати ціни в Італії. Воно мені, та якби той ведмедик, мене не інтересує ведмедик. Мене інтересує шоколад. Просто показати вам оригінальний Лінд, скільки коштує в Італії. Це не німецький шоколад, це не є підробка, це нічого. Ось ведмедик такий. Що там, всередині є щось чи нема нічого? Напевне, що нічого нема. І він коштує три євро. Я вже в хаті і зараз будемо пробувати олів'є, який продається в Італії. Салат олів'є називається в Італії русський салат. І він ось так виглядає. Не так, це десять за кілограм, десять євро за кілограм. За таку упаковочку я купила для вас, для вас спеціально, щоб попробувати, як він виглядає. Перше хочу показати ціни в нас. Оригінальний ось такий, з таким гарним ще, бачите, яка от резиночка, як натягається. Можна зняти і ще-небудь де-небудь причепити. Таке от сердечко, яке гарне, натуральне. сто грам тут є. Ось, я шукала, де написано сто грам такого шоколаду. Хочете, подивіться. Прирівняйте собі ціни в Україні, скільки такий коштує, і скільки в Італії коштує. Я так само купила спеціально для моїх підписників, щоб показати. тридцять євро за кілограм — це дуже низька ціна на, на, шоку, на Lidl, на Лінд, Лінд. Не треба говорити Lidl. У нас ще є Lidl німецьке, це Лінд. Так. Пробуємо е, цей. Його прикрашають, його в гастрономії, в супермаркеті продають в такому великій, величезній тарілці. І зверху прикрашають отакими е, яйцями. Бачите, мені трошки з'їхало. Попробуємо і подивимося. Бачите, скільки багато майонезу тут є. Горошок є. Ви як так розберетеся, то ви тільки тут бачите горошок, бульба і, і цей, і морква. Все, тут більше нічого нема. М.
М. Тверденькі. Овочі всі тверденькі. Майонезу багато, майонез як майонез. Зараз хочу той горошок попробувати, який він є. М. Горошок великий, але м'який. Ну, що вам сказати? М-м. Три складники тут є, більше тут нічого нема. Яйце, яке воно є, тонесенько нарізане. Ось так яйце. Тонесенько нарізане, бачите, такою машинкою. Купила не їсти, а тільки вам показати, бо я знаю, що всі українські жінки, які живуть в Італії, для цікавості, всі купили попробувати, які роблять тут в Італії майонез. Олів'є. Я е, так само от купила спеціально для вас, щоб показати. Ну, воно так якби, хто не їв настоящого, воно смачне, бо майонез смачний. Ну, що, що? Любо, любі продукти, як ви заправите, любі овочі, як ви заправите майонезом, хто привик до майонезу, воно смачне. М. Але його зовсім не прирівняти. Огірок. Тут є так, огірок, бульба, огірок, бульба, морква. Що тут ще є? І, і, і горошок, чотири. Тут нема цибулі, що тут ще бракує? Ось такий, так він виглядає. Він зовсім відрізняється. Хто їв настояще українське олів'є, як в Україні роблять, то це просто небо і земля. Ось так. Ідеальна італійська погода. Я вару зупу. Сонце світить, асфальт сухий, трава росте, зелена. Зупа по-італійськи це означає е, мало бульби. Тут є зажарка пор. Така легесенька. Спочатку робиться зажарка, порій, морква і дві бульби. Цибуля біла, цибуля червона. Все. Саме основне, що я буду давати ось ці червоні чечевиця, мені здається, і пів стакана гречки. Відколи я, е, е, знаєте, я багато відео дивилася, зупа з гречки мені взагалі не подобалася на Україні, я не пам'ятаю, чи я робила, чи не робила. Але як от додати пів стакана гречки, щоб не була сама гречка, це дуже-дуже смачно, не треба багато бульби. Дивіться, я додам, доріжу, я два, два дні вже купляю, оце вчора купила, ні, це купила після вчора. Отака е, курка в мене є, без антибіотиків, така, що на полі, траву, мухи їла, там всяке, то, що вона хотіла, весела муха.
І після вчора купила, і вчора купила. Оцю, е, сві-, ця, після вч-, ця вчора купила. Цю будемо їсти на обід зараз. А цю я поріжу тоненько-тоненько, бо залишилося тільки, як ви бачите, поріжу на кусочки. Як називається? М, називається оця м'якоть. Поріжу на кусочки і кину до зупи. І буде дуже-дуже смачно. Це моя любима пропріо. От половина стаканчика отої гречки з отим, воно так якби горох, горох не горох, це червона чечевиця. Знаєте, така, я її полощу багато-багато раз. Її не треба варити довго, там написано пів годинки, двадцять хвилин, не треба в воді мочити, вона вже готова, бо вона не має такої шкірочки зверху, знаєте, шкірочка вже здерта. І так само гречку не треба варити. Гречка, е, гречка тільки кіпне, ви самі знаєте, тільки кіпне і вона вже готова, набухне і вона вже смак дає. Все, починаю різати, бо роботи багато. Червоні лінтіки я викинула, е, кинула скоріше і гречку тільки що кинула гречку. Я дала один стакан лінтіків, один стакан гречки. Зараз почне кипіти і гречка набухне. А тут, як бачите, порізала м'ясо. Отак, ця зелена цибулька ще така, що я її хочу кинути в кінці. Я думаю, що це буде дуже-дуже смачно. Італії, е, італійці не знають, що таке гречка, вони її майже не їдять. Ми, українці, знаємо і дуже любимо. Ту гречку, що ви бачили, це мені син зі Швейцарії привіз. А вона українська. Написано ззаді Україна, зроблено в Україні. Виростили її в Україні. Зараз почне кипіти. двадцять хвилин і я виключу, і буде готове. Моя любима зупа готова. Так вона виглядає. Ось такої вона густоти. Петрушку в Італії вживають. Кропу не іс-, не існує, вони не знають, що таке кріп. І тут, хто живе багато років в Італії, кропу не шукає. Вона така, знаєте, густенька має бути. Я с-, собі рідшого набрала, бо я зараз їм і я йду на роботу. Без хліба ось так. А тут ще є м'ясо, е, з бульбою. Картопля, я ніколи не вару картоплю обчищену, я завжди в мундирах. п'ять-шість бульбів звару, пізніше три дні їм, коли треба. Додаю до, до чого, до, до салати, до, до чого є. Є в холодильнику. Маєш в торбі, сядеш на горбі. Ось так.